Не під лодку, ти що? Дорогуша. Ей! Ти що, вилазь? Підсіла просто максимально тихенько. Щось вона так хоч би не зрізала. Друзі, у нас сьогодні вийшла така просто потужніша рибалка з такими чіткими клюваками. Тому підпишіться, поставте лайкосик і гарного вам перегляду. Ого. Комарі починають двіжувати. Так, ми сьогодні з вами рибачимо на X1. Так як у мене в задумці сьогодні потягати воблера. Остання рибалка нам показала, що та, в принципі, і воблера, і силікон працювали. Но більше воблери. Так, саме прикольне буде, якщо я зараз забуду катушку або ще щось. Ні, не забув. Так. І все як положено по дідівському, газетка. І 4000 X1 із UGK 1.2 апдейт. Класна катушка. Дуже багато читав негативу про неї. А в основному це про поганий фрикціон. Що якось він там ривками при покльовці, при виважуванні працює. Ну, може, в когось і попадається такий, може, то брак якийсь незрозумілий. А в мене нормально отрабатував все навіть плавно, без косяків всяких. І плюс оцього спінінга короткого в лодці. Це те, що він такий компактний, дуже легко збирати.
Не те, що з блюбердом, там трошечки історія була друга. Флюрокарбонові 0,64, 0,60 і 0,45. І ще я захватив таку темку, хотів сьогодні провірити. Це ніхромові поводки, типа скруток, але з безузловкою і застібкою, які я хотів сьогодні потягати, подивитися, як вони себе поведуть. Ну, для початку начну із флюра, де я його дів вже, а потім будемо тестувати. Ну куди я його вже дів, йомаю. Повідець ми з вами прив'язали. Отака довжина флюра 0,60. Давайте перейдемо до приманок. Латеночка. Ого, тут у мене караул включився, чуть не повипадало. Значить, дивіться, що у мене сьогодні. Це силіконові крейзіфішевські тілодвіження, як завжди. Поки що нічого у мене тут не мінялось. Свінги, віброворми, фети, наномінол і німбли. А цей дядя тут працював чудово. І по воблерах я трошечки передивився з останньої рибалки. Дуже багато воблерів відсіяв і вийшов в мене такий набір. Це значить, рудру вкинув сюди, той воблер, який у нас працював, китайський, його копія, копія орбіта, саморобки, тут є залізо і вертухи. З іншої сторони у мене тут карасі і два інквізитора і монтера і Віглін Оскар. Отакий набір. Повикидав я великі орбіти 130, рудри повикидав, залишив тільки монтеру і рудру копію. Ой, ти що? Ти що така зла? Так. Так, вона трішки поранила зябра собі. Ну, я думаю, будемо надіятися, що вона виживе, звісно. Ось працював у нас Віброфет. Все. Пока. Фу, ох, вона мені тут і натворила. Ділов. Позарилась на віброфетик. Так. Покидав я німблом, жодної покльовки не отримав, а потім поставив віброфет і зразу влупила. Сходу прям практично. Тому будемо далі зараз віброфетить з вами. Ще візьміть собі за правила, хто не знає, я знаю, що багато людей в темі, а от новачки, може і ні. Після того, як завжди клюнула вас щука і на флюорокарбоновий повідець, провіряйте, чи є там насічки. Бо можуть бути отакі ситуації, дивіться. Трошечки посікла вона. Залишила насічку, але вона не критична. Зараз, якщо зіллємо якусь щуку, то значить критична. <laughs> Ну, але старайтесь міняти повідці, якщо хоч навіть така якась мінімальна насічка появилась, поміняли та і все. Щоб у вас тоді була душа спокійніша. Не можу остановити поріз, глибоко так різанула і прийшлось зробити отакий <laughs> саморобний бандаж. Все-таки треба брати з собою на риболовлю якісь аптечки мінімальні, там хоча б пластир або бинт, щоб не було таких інцидентів. Но, перш за все, обережно поводиться із рибою, тому що щука — це вам не іграшки. Хочу зробити невелику заміну і поставити карася. Той, що у нас тут завжди працює. Я думаю, він працюватиме і зараз. Підсіла, ти шо? Просто підсіла конкретно. Стой, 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 стой. Не під лодку, ти шо? Дорогуша. Ей! Ти що, вилазь? Блін. А, вона завела в цей. Водорослі. Так.
Є. У нас просто карась — це світовий бестселлер. Треба ще буде трошечки прикупити їх і потягати. Ось така красотка клюнула на нього. Підсіла просто максимально тихенько. Я думав, що це зацеп якийсь за водорослі. Давай. Топчи. Ну, це безотказна штука. Провірена роками. Ой, щось ти. Щось вона так хоч би не зрізала. Сюди. Фух. Інквізитор в шахті. Блін, так якось вона його впакувала, незрозуміло. Могла б і різануть. Розловив я цього інквізитора, наворотила вона мені тут знову. У мене сьогодні, мабуть, не буде чистої лодки, це 100%. Відпускаю. А я тепер розбираю оці польоти. Підсаки за такими ячейками, мабуть, самі погані у світі. Коли ви ловите на воблера і туди попадає щука у підсаку і закручує це все діло, це зразу мінус 10 минут вашої рибалки, виплутування гачків із ячеєчки. Щуку випустили і обов'язково провіряємо флюр. Но цей вже такий підушатаний, я хочу вам сказати, але так, мабуть, я його все-таки поміняю. Дивіться, якщо вам видно, блистить і дуже отут покоцаний. Так що, щоб вберегти нам воблер, краще його замінити. І зараз, мабуть, я поставлю саморобну струну і подивимося, як вона працює, як вона себе веде. Вона мені зразу його тут ось покоцала конкретно. Далі зрізаємо старий поводок, він нам вже не потрібен.
І дістаємо саморобний. Це матеріал називається ніхром. Не знаю, наскільки він підійде для рибалки. Не бачив я, щоб ним хтось ловив. Ним там то якісь кліпси перев'язують, то ще щось, то... Ну, коротше, не знайшов я інформації. О, трактори завелись. І знайшов я інфи, як із ним рибачив хто чи ні. Але я вирішив пов'язати такі поводки, він трошечки погнутий, цей вже я на нього ловив, але рибу він не витримував. Тобто не не витримував, а ще не бачив він в своєму житті. Тому зараз я на безузловочки його причеплю і поганяємо його. Дуже класно те, що у мене є змога показати вам, як працюють різні приманки на рибалку. Тобто ми на початку з вами взяли щуку на фет, потім взяли на карася і тільки що взяли на твічинг, вже на більш таку, я вважаю, складну техніку, на інквізитора. Тобто максимально з вами охоплюємо види приманок. Залишилось у нас тепер ще взяти на вертуху якусь або на коливалочку, щоб було вже повне, так би мовити, асорті. Знову інквізитор подарував нам клюваку. Так, зараз обережно візьмемо. Обережно візьмемо і обережно відчепимо. О! Щоб не було ніяких питань. Натвічили ще одного шнурка. Пока. Погано, що зубами вона не пройшлась по моєму поводочку. Но так-то він тримає. Жалко інквізитора. Буде облуплений. До речі, у мене піднасобиралась така непогана колекція великих приманок. Ну, якщо три приманки можна назвати непоганою колекцією. Це такі як каната, айслайд і великий саморобний карась, який Міша напечатав на 3D принтері. Він, по-моєму, там 31 грам. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви, щоб я взяв саме ці три великих приманки і половив ними. Роблю два таких Коротеньких подрива і даю паузу. І саме на цій паузі вона його бере. Тобто я відчуваю не удар, а на паузі таку натяжку шнура. Наче вона хоче забрати у мене спінінг. Що перша, що друга покльовки були саме такі. Добре, з цим товаришем трошечки ми попрацювали. Порадував він мене. От тільки один мінус, що дуже швидко розбивається краска. Не знаю, полакувати треба. Хто може знає, які способи устраняти такі приколи, напишіть в коменти. У мене також є такий самий інквізитор, тільки от я хотів, щоб у мене були в коробці натуралка серебро і золото, але золото я не знайшов, а щось таке похоже нарив на барахолочці. Поставлю зараз ту приманку, з якої ми сьогодні починали. Повідець міняти поки що не буду, але якщо із цієї точки нічого не візьмемо, мабуть, зміню знову на флюрокарбоновий. Може, вона сьогодні щука ця дуже прошена у нас. Є. Щось невелике. Ой, як взяла гарно. За краєчок. Та ти що? Красота, зараз я тебе обережненько. Як же ж тебе. Во. З першого закиду. І така красотка. Пока. <laughs> Ти що? Віброфет. 3,2. Crazy Fish роздає стілька. Половив я, значить, трішки своїм повідцем ніхромовим і прийняв рішення змінити все-таки на флюрокарбон, тому що не подобається мені, як він себе веде, крутиться. Да, рибу він вивозить, Але от чисто візуально і естетично не підходить він мені. Треба дійсно шукати якийсь матеріал, який нормально підійде під скрутку. Хто шарив в скрутках, напишіть мені, будь ласка, який матеріал, де його можна замовити в нормальних розмотках, щоб накрутити собі повідців. Рибалка рибалкою, а перекус зробити треба. Тому по класиці п'ю за ваше здоров'я. Таке відчуття, наче ми під крилом якогось великого птаха. Покидав я, значить, силікон, тишина. Не знаю, з чим це пов'язано, може через те, що вийшло сонце. І все-таки перейду знову до карасів, тільки на цей раз хочу не в магазині, так би мовити, не із виробництва карася, а мішаніного карася. Харківський майстер, який мені підігнав пару воблерів на тест. Зараз потягаємо його, подивимося. Далеко летить. Цей карась трішки відрізняється від Джексона і від того китайського, тим, що в нього трішечки більша лопатка і він глибше занурюється. Це не дуже добре для цієї водойми. Ага. Ого! Мішаня, на твого карасика позарилась щучка. Вітаю тебе, Міша. Розловлені воблери. Я думаю, ти радий, <laughs> так само, як і я. Дала тільки що прямо тут майже біля лодки. Так що продовжуй в тому ж дусі. На тебе. Ого. Відпускаємо. Просто кайф.
Так, з карасями у нас все зрозуміло. Карасі ловлять. Я думаю, скоро зробимо з вами невеликий тест. Тільки для цього мені потрібен буде партнер. Візьмемо Владоса і зробимо такий невеликий відос із саморобним карасьом, і з карасьом із заводу, тобто із виробництва, і подивимося, який же краще ловить. Давайте з карасями ми розібрались. Половимо ще на якісь приманки. Возьму страйкпрошного Віглін Оскара, ще покидаю. І далі пройдемося ще з вами тоді по інших воблерах, може. Бо вже 9 годин. Вже ми на воді з вами з 5 ранку. Ще спрацював карась тільки що. А, і зійшла. Зійшла з карасьонка. Все-таки треба гачечки поміняти. Пошкодила трохи флюр мені. Це, до речі, інтечівський флюр. Набагато більше від нього щуки залишають заусенців, ніж від інших фірм. Тому треба підбирати. До цього пробував Саваду, то вроді би набагато краще веде себе. Ну, може, вона не дуже сильно вкололась та добере зараз. Чи навряд. Вийшло сонечко і кльов трішечки прекратився. Хоча періодично прокльовують. На міноу воблери я ставив тишина, поставив неубиваєму класику, то трішечки почала риба прокльовувати. На все інше поки що тиша. Це каже про те, що для водойми треба підбирати власний ключик і власну приманку, яка буде вам приносити рибу. Підіб'ємо підсумки по сьогоднішній рибалці. Працював у нас сьогодні класно силікон на початку риболовлі нашої, це Vibro Fat 3.2 від Crazy Fish. Потім розловились карасиком. Це у нас класика, він повинен бути в кожній коробці. Далі дуже порадував мене Карась від Міші. Це перший воблер, який я розловив із його продукції. Це дуже класно, коли ти якусь хендмейдовську річ розлавлюєш і знаєш, що людина робила її своїми руками. Потім тягали ми з вами різні мінохи. І сьогодні одним із найкращих був Інквізитор 110 в натуралочці від Strike Pro. Це реально огонь. Трошечки побила вона мені його. Сьогодні у нас з вами вийшла така цікава рибалка. Ми взяли з вами 6 чи 7 щук. Точно вже не пам'ятаю. Було багато покльовок, як і на карася, і на інквізитора. На резину сьогодні не було холостих покльовок. Так що дякую, що додивилися це відео до кінця. Ті, хто додивляється до кінця, ви просто кращі, знайте це. Дякую за ваші лайкоси і за підписочки. Обов'язково залишайте коментар. Це все дає мені дуже велику мотивацію, ви це все знаєте. Дякую, гарного дня і вдалих вам рибалок.